триста сорок шість гривень ціна за одиницю штори мікс Brand. Давайте подивимося поближче, які вони йдуть. В лоті йде десять одиниць. Вартує лот три тисячі чотириста шістдесят гривень. В лоті йдуть ось такі чорні розміром сто сорок на двісті сімдесят, вони йдуть напівпрозорі. В кожній пачці по дві штори. Також ось такі напівпрозорі, сто сорок на двісті вісімдесят, також напівпрозорі. Та три варіації кольору ось таких вельветових. Це бежевий, рожевий та сірий. Всі вони йдуть на люверсах. Розміри в вельветових однакові сто сімнадцять на сто тридцять сім сантиметрів. Ось такі дуже гарні, приємні штори. Як бачимо, люверси, дуже зручне кріплення. Гарний м'якенький колір, дуже затишний для дому. Нагадую, лот з десяти позицій вартує три тисячі чотириста шістдесят гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. А також у нас є безкоштовна доставка. Всі деталі в менеджерів можете дізнатися та їх контакти залишу під цим відео.